Слухати про силу противника неприємно, це лякає, дуже зручно, як на мене, недооцінювати ворога, дивитись на ситуацію крізь рожеві окуляри, але рожеві окуляри завжди б'ються склом всередину.
Отже, якщо засмутилися або злякалися, є чудові ліки. Донат на ЗСУ. Прокинувся, випив кави, зробив руханку, подивився кілька сюжетів ранку вдома, задонатив і на душі спокійніше.
Наступний сюжет про те, як наші ветерани повертаються до життя після поранень та ампутацій, де віднаходять сили йти далі. Вони відкривають для себе світ завдяки одному активному побратиму. Всі цікавезні деталі просто зараз.
Цей герой влаштовує благодійні збори, всіляко допомагає військовим на передовій і не забуває про тяжко поранених побратимів. Для них він організовує поїздки Європою, піші походи в гори та навіть пірнання з аквалангом і стрибки з парашутом.
Життя навіть з такими пораненнями триває, що можна долати великі дистанції.
Ще 2014 року житомирянин Олександр Швецов пішов захищати батьківщину у складі 30-ї окремої механізованої бригади. Він виконував свої службові обов'язки на Луганщині, коли отримав поранення і дивом залишився живий.
Пам'ятаю, що лежачи на животі до ворога, щось прилетіло з правої сторони, але чомусь постраждала більш ліва сторона. Чому, не знаю. І після цього мене мої побратими трошки відтягнули до тилу. Там мене і ще деяких також поранених хлопців чекала евакуаційна машина, яка нас доставила до гелікоптера. Ну і після цього нас вже відправили гелікоптером до Харківського шпиталя.
Тоді воїн втратив ліву ногу, праву, на щастя, медикам вдалося врятувати. Тривалий час чоловік лікувався у Київському військовому шпиталі, пережив не одну складну операцію, протезування, біль та відчай.
Був якийсь у мене такий проміжок часу трохи, де і вживав алкоголь, кажу відверто. І з часом я розумів, що рухаюсь десь не в ту сторону, і почав відшукувати те, що мені подобається.
До життя Олександра повернули волонтери. Вони відправили воїна в Австрію до школи ходи. Там чоловік навчився користуватися протезом, згадав, як полюбляв подорожувати, і відтоді почав їздити Європою.
Коли ходиш по незнайомим місцям, ти просто відволікаєш якось свою увагу, тобі просто якось цікаво. І ти, коли повертаєшся до готелю, ти дивишся там на телефоні чи десь, що ти стільки такий кілометраж довбанув, що так в Житомирі тобі б не так цікаво було б ходити.
Коли Росія розпочала повномасштабну війну, Олександр став волонтером. Спершу ветеран пройшов пішки на протезі з Одеси до Яремча і в такий спосіб зібрав 7 мільйонів гривень.
Ми всі ті кошти, звісно, що купили не три автівки, а десятки автівок. Багато позакривали потреб Там на 2,5 мільйони закрили потреб житомирських волонтерів, кому необхідно було підремонтувати автівку чи купити якогось тепловізора. Це також були десятки квадрокоптерів і різних необхідних речей.
Згодом разом із побратимом Сергієм Храпком, у якого внаслідок поранення ампутована рука і нога, влаштував іще один піший марафон. Збирали кошти на гастроскоп для київського шпиталю. Чоловіки йшли один одному назустріч. Сергій з Києва, а Олександр із Житомира.
Під час цієї ходи ми зібрали потрібних 3,5 мільйони гривень на той гастроскоп, але гастроскоп – це така от маленька штучка із всієї гастроскопічної стійки, там багато таких штучок. І ця от стійка, вся стійка коштує 12,5 мільйонів гривень. І фірма «Олімпус», яка побачила, що ми йдемо, вирішили подарувати шпиталю у всю цю гастроскопічну стійку.
Паралельно з волонтерськими справами розвивав дуже важливий проєкт, який створив ще 2019 року «Автобус Герой». Олександр почав возити ветеранів Європою. Спочатку опублікував запрошення в соцмережі, шукав тих, хто бажає поїхати в подорож, і тих, хто може допомогти з оплатою. Спонсор знайшовся швидко, як і охочі військовослужбовці.
Я знав про таке місце, як Люрд. Туди з'їжджаються військові зі всього світу в один день для того, щоб помолитися за мир у всьому світі.
Це була перша подорож, в яку Олександр повіз своїх побратимів. За час існування проєкту більш як 500 воїнів отримали шанс побачити красу Ейфелевої вежі, попірнати в Червоному морі та відчути безліч інших приємних емоцій.
Майже всю Європу об'їздили. І просто сам смисл в тому, що коли бачиш, як люди без рук, без ніг стрибають з парашута, або люди ж без рук, без ніг пірнають у Червоному морі з аквалангами. Ми катаємося на квадроциклах по Сінайській пустелі, вилазимо на Ейфелеву вежу, і ти бачиш в очах цих людей, що вони просто оживають.
За час повномасштабного вторгнення волонтеру вдалося звозити за кордон 10 військовослужбовців.
Коли почалась війна, я ж розумів, що буде дуже багато таких хлопців і дівчат. Але я і розумів те, що їм потрібно буде час, щоб все підлікувати. Тобто десь перших півроку, місяців 9, я знав, що навіть поки не потрібно нічого їх штурхати нікуди. А коли вже пройшов цей час, я почав шукати місця, в які можна відвести групу з таким самим пораненням, як у мене, і навчати їх ходити.
Першою стала подорож до Ісландії. Хлопці, як і Олександр, були дуже щасливі, адже краса природи та спілкування з побратимами відволікали від фізичного болю. Другою була поїздка в Татри.
Трошки там екстремальничали, стрибали з парашутом, джампінг був, там 90 метрів висота, флайспот літали у колбі.
А ще Олександр подарував подорож за кордон дітям із Куп'янська. Малечу повіз до парку атракціонів у Польщі. Наразі ветеран співпрацює з різними українськими фондами і надалі наближатиме перемогу та підтримуватиме побратимів.